Будь ласка, ви святкуєте яблучний спас?
Так. Так.
А чому?
Ну, тому що це традиція з дитинства, гарне свято.
Можливо, знаєте якісь прикмети, традиції на це свято?
Ну, взагалі ні. Мед, яблучка святить, грушки, фрукти, всі дари, які нам дарує літо.
Я з дитинства святкую це свято. Я ще пам'ятаю, як з батьками ходила до церкви, а вже зараз підросла, вже сама ходжу і хочу, щоб мої діти також ходили до церкви.
Обязательно. Потому что традициям своим придерживаемся украинским. Обязательно. Маковей, Спас.
Що вже Спас, вже буде скоро осінь. Бери рукавиці про запас, вже жари не буде. Яка буде сьогодні хороша погода, осінь така буде тепла.
Святкуємо, да. Ну так привикли з молодих, з малих літ. Батьки наші святкували, то й ми святкуємо.
Так, колись батько, мати ходили, то ми вже за так вже весь час ми йдемо, внуки ведемо. Якщо дощ, то буде осінь дощова. Коли сонце, то, то буде зима морозна. І коли яблуко, як по яблуку, там теж, якщо красне, то там буде <clears throat> ну, недобре, а якщо солодке, то буде щасливе життя.
Обов'язково, гарне свято. Ну, раніше були традиції які, що до яблучного спасу ніхто не їв яблук, груш, а тільки коли вже освячували їх, з того моменту починали їсти.
Звичайно. Ну, це традиція наша українська, ми завжди святкуємо з дитинства. Бабушки святкували, мами святкували, ми святкуємо, дітей своїх приучаємо, щоб вони святкували.
Так. Ну, тому що це превознесіння Господнє, ми завжди святимо ось дари. І взагалі по традиції, що в цей час тільки можна було їсти дари свого саду, вже яблука і груші.
Це давня українська традиція, і я її підтримую. Знаю, що в це свято не потрібно м- сваритися з рідними, потрібно ходити в храм святити яблука, ну і бажати всім здоров'я.